От тобі трущоби. Супер, Себу! Отака краса! Що ти ради дівчат не зробиш? З одного острова їду на другий до дівчаток. Отака траса на Себу. Злап-лап на Себу. Отака красотень. Супер! Себу! Всі мене обганяють, я не знаю, чи відео получиться. А, навігатор балакає. <laughs> Надо зараз кудись поворачувати, наверное. Я не знаю. Так. Щоб мене поліція не спинила. Дивіться, яка красотень. Короче, поворачуємо. Воно сказало, наверное, не зря, а зараз побачимо, чи поворачувати, чи ні. От тобі трущоби. Яка красотенька. Ну я не буду переписувати, якщо вийшло. Навігатор розмовляв. Дивіться, яка краса. Е, Себу різне, є супер-пупер, а є трущоби. Ну все, остановлюся, мені, наверное, вже останавливаться можна, бо на мосту нельзя було. Все. Сейчас передивлюсь, ще відео получилося. Фу. Отака красота. Себу супер! І вже приїхав до дівчаток, осталось пару кілометрів і буде все бомба. Дивіться, яка гроза, зараз опять була тільки що. А ну давайте я подержу чуть-чуть. Бачите, пальмочки, Себу, красотенька. Движняк який. Все супер. Себу різне. Ну все, пару кілометрів і красиво, красиво філіппіночка. Ух! Все, пока-пока. <laughs> Я в шоке чуть-чуть от Себу. Все, все супер, пока-пока.